А коли ми здавали?
В середу.
Я слухаю вас.
Е, паспорт можна забрати?
Можна, що було з ним?
Фотографія двадцять п'ять років.
Фотографію.
Фотографію клеїли.
Так.
Ставте два підписи. Ви принесли всю проплату?
Ні.
А чого?
А що це таке?
Це заява доручення, додаток до квитанції, ту, що я вам дала, на проплату наших послуг. Я ж вам давала таку заяву, таку квитанцію. Ви чуєте мене?
Чуємо, чуємо. А що це таке є?
М.
Можете пояснити?
Просто ця сплата, яку ви вимагаєте, вона є незаконною.
Я не вимагаю. Ну чого незаконно? Раз.
Е, Якщо ви вважаєте, що вона є законна, е, ви можете скласти акт, і ми з вами будемо розбиратися тоді в інших місцях.
У нас є.
Е, Якщо ви зараз хочете займатися вимага... е, вимагательством, якщо ви хочете з громадян незаконним шляхом, з- е, які отримати якісь кошти незаконно, то буде до вас викликана міліція, ви будете...
Я не вимагаю. Добре, слухайте, я собі не вимагаю. Ви можете вислухати мене, будь ласка.
Звичайно.
Я вашу позицію знаю.
Скажіть, будь ласка, чим ви керуєтеся?
Я знаю вашу позицію.
Кажіть, будь ласка.
Зрозуміло? Я ці а, заяви доручення і квитанції не виготовляю особисто я. Я тут сама остання.
Хто вимагає? Кажіть прізвище.
Кажіть прізвище, ім'я по батькові, ми розберемося з цією людиною.
До, йти до начальника.
Я бачу, що ви в супроводі. Добренько, добренько. Ставте підпис, і я доповім, то що ви не проплатили, нічого страшного.
Та нам не потрібно доповідати. Ви скажіть, хто відповідає за збор цих коштів.
Ставте підпис. Будь ласка.
Ми притягнемо цю людину до відповідальності.
Документ ресурсу є така організація. Ставте підпис, будь ласка. То не від мене залежить.
Тому що це, я, я розумію, це в кожній структурі є отакі от побори, навіть куди не підеш, всюди побори якісь.
Все, прошу. Забирайте паспорт, ідіть з Богом. Все. Ну, що ж я зроблю?
То не, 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 не ми то придумали, але ми можемо.
І не я, повірте мені на слово, і не я.
Я розумію вас, звичайно, що вам, вам є вказівка просто, але якщо ті люди хочуть е, ті кошти отримати, я готовий з тими людьми подискутувати.
Так, але розумієте, і я з задоволенням, з задоволенням вже всім вклеювала.